Так, ось так проростає наша картопля експериментально. Я вам показувала, як пробудити картоплю, коли вічка тільки з однієї сторони. Ось на цій картоплі я показувала вам китайський такий спосіб, як пробудити картоплю. Сучасна картопля, вона в більшості своїй дає вічка тільки в верхній частині. Ніжна частина спить. Тому отак розрізати не до кінця, просто надрізати шкірку. І я дивлюся, вже ось пробуджується вічка. Вже є перві такі перві ключички. Ось видно на цих, де я порізала, вже перерізала. Перерізала їх і засипала попілом. Ось ключички. Оце її перша частина. Гарні ключички. А ця була така сонна. Тепер я їх перерізала і з'являються нові ключички. Ну, одна, друга. І так майже на всій нашій експериментальній картоплі. Ось дивіться, одна частина. От, і десь поклала тільки що другу частинку з цієї самої картоплі. Тобто обидві частинки ось так теж порізана. І теж одна частина, і десь тут інша частинка. Ось так. Оце так ми підготовлюємо, і я підходжу і ось так її бризкаю. Вона стоїть коло котла. Збризкаю і накриваю рядниночкою. І ось так декілька днів, може післязавтра, може завтра, будемо садити картоплю. А ця ще на... Так, доброго дня! Сьогодні в нас день такий чудовий, і ми будемо садити картоплю. Ось дивіться, це ця картопля експериментальна, яку я розрізала навпіл і підрізала, і розрізала навпіл для того, щоб пробудити нові вічечки. Ось дивіться, нові вічки проснулися. Ось так. Були тільки з однієї сторони, а потім я розділила і з двох сторін. Ось так. З однієї сторони, а тепер з'являються з іншої сторони. Зараз багато таких різних сортів картоплі, які, коли відрізаєш їх, от вічка відламав, а друге вічка не наростає, тому що вічка тільки в верхній частині картоплі. Ось дивіться, картопля перерізана навпіл, ось я не пам'ятаю, з якої це саме, але і на другій частинці теж з'явилися менші. Там більші, а тут трішечки менші. Тепер оце все, що присохло, воно було присипане вже попілом. Я буду надрізати зараз, перерізати Ось отакі здорові картоплі нам не треба, тому я буду перерізати. Тепер, ось у нас була така картоплина, я забула вам зняти. Ось дивіться. Я не знаю, як вона була. Ось така. Ось така була здорова картоплина. Нам вона така здорова не треба, тому я її розрізала на три частини. І тепер на декілька хвилинок, щоб присохли оці зрізи, я потім присиплю їх попілом, і так ми будемо їх висаджувати. І так зараз я пройду всю картоплю, всю зроблю, яка велика переріжу, і перейдемо назад до городу. Оскільки в нас 4 ящички, ми повинні сьогодні посадити. Садимо ми особливим методом, як і все. Хто з нами, кому це цікаво, залишайтеся. І перейдемо на задній двір, на город на задній. Так, вчора я вам казала, що сьогодні Коляня досіє земельки. Вона трішечки протряхла в компостній кучі з компосту. Вчора ми з вами першу частину готували ґрунт під картоплю. Це ось я досипаю. Хто не дивився, подивіться вчорашнє відео. Ось я додаю ґрунт із компостної кучі. Він вже дозрілий, гарний такий. Тепер я ще сюди додам. От. І обов'язково додаємо сюди попіл. Обов'язково вже потім це самий такий останній інгредієнт. От, додаємо попіл. Небагато. На оцю таку бадю здорову на балію. От, три отакі, навіть чотири можна додати. Ми знаємо, що у попілі є і калій, і є фосфор. Він дуже-дуже потрібний для рослинок. Ось так, зараз я все змішую. Коляня переносить картопельку. Для чого ми робимо такий ґрунт? Знову ж таки, для тих людей, хто вчора не дивився. Для того, щоб коли у вас на городі дуже жирний такий чорнозем, який на літо спікається зовсім, а нам треба, щоб рослинка могла дихати, щоб коренева система розвивалася добре, щоб їй було легко вкорінитись.
Нам потрібна така пухка земелька, і щоб вона була така корисна для рослинок, щоб в ній були всі потрібні мікроелементи, тому що ми садимо картоплю вже добре пророщу, і з картоплі вже вона, оці пагони вже взяли все, що можна було взяти. І ось тепер вона буде брати з землі. І наше з вами таке завдання, наше з вами зробити так, щоб було що взяти з землі. Так, ось і все. Грунт зробили. Тепер набираємо у відро собі. Показую, який він легкий. Дивіться, я беру його, складаю. Він складається такий в грудку. Але ж дивіться, який він м'якусенький. От, і завтра обіцяю дощ. Дай Боже, ми сьогодні посадимо, завтра дощик. І буде гарна картопля у нас. Ще приготую попіл для того, щоб вмочувати зрізи картоплі. Це я наводю фокус, щоб гарно вам показати, як ми це робимо. А ще я в темних окулярах, не дивуйтесь, <laughs> все мене з моїми очима в порядку, для тих, хто може, у кого є запитання. Просто я все своє життя майже ходжу в темних окулярах і взимку, і влітку. А зараз тим бачиш, зараз на дворі вітер і світить сонце, і моїм очкам важко. Тому зараз це я поставила вже сюди. Коляня зносить картоплю сюди. І що ми робимо вже тут, на городі, коли ми все приготували, перш за все, що ми робимо? Ми просимо у Господа благословіння, щоб Господь благословив землю, в яку ми будемо садити або сіяти, щоб благословив насіння, яке ми сіємо, щоб благословив наші руки, щоб Господь дав нам дощ ранній, дощ пізній, щоб благословив нас щедрим врожаєм, щоб ми зібрали цей урожай і щоб було вистачило нам, і ми могли поділитися з тим, хто потребує, нужденним. Тому я благословляю руки свої і благословляю землю цю іменем Господа. І прошу благословення для вас усіх, хто в сьогоднішній день або завтра буде сіяти, буде садити. Хай Господь благословить вас, благословить руки ваші, благословить землю вашу, благословить вас дощем раннім і пізнім, і дасть вам щедрий врожай і таке воздаяння за ваш такий кропітливий труд, працю, тому що праця на землі, вона дуже-дуже тяжка. Ось іде мій Господин, <laughs> мій драгоценний Коляня, і зараз ми починаємо роботу. Землю вже благословили. Цвітуйтеся у нас тут, щоб нас порадувати. Росте отакий кущик.
Урожай благословили теж.
Ось, ой, як пахне, це нас радує, мотивує, і ми починаємо працювати.
По 100 крат.
Да. Коляня, воно каже, 100 крат. В слові написано 60, 100, 30, 60 і 100 крат. Коляня готує ще останні приготування. Ми зайшли з вами в тепличку. Я хочу вам показати, яка в нас гарна цибулька, яку ми вже їмо. Просто вириваємо її повністю, тому що вона нам тут не потрібна. Ось так, така редисочка гарна. Помідорчики ще сидять, не хочуть вони ще, їм ще холодно. Ось так, бачу, вже кріп пробивається. Ось так. І тут дивлюся, я в кінці посадила астрочку, астрочка пробивається. Ось тут, де ми сіяли помідорчики, ще сидять. Ось та салатик сіяла раніше. Трішечки раніше, то ось так уже ось і ось. А ось якісь такі сорти. Воно аж два підряд. Прям такі гарні. А помідорчики ще сидять. Ну, ще дуже холодно. Селера така гарна у нас тут. Так що навіть бурячок. Ось яка селера. Цілу зиму не на городі не пропав, селера не пропала, не тут. Дивіться, які гарненькі. Оце Коля буде радий, він так любить салат. Любив в кавичках. Така редисочка. Та, що ми з вами разом садили. І вже сходить кріп. Так що скоро будемо із своєю зеленню. І, до речі, хочу сказати, згадала, глянула на агроволокно, згадала. У нас молода абрикоска, перший рік, дуже багато таких бутонів викинула цвіту. Але на днях обіцяють, що буде таке заморозки, похолодання, сніг з дощем. Тому всі, в кого молоді деревця, абрикоски, потурбуйтеся про них перед тим, як будуть похолодання, накрити їх агроволокном, прикрити. Легенько і прив'яжіть чим, щоб вони не примерзли і порадували нас. Ось ще лайфхак такий ось Коляня придумав, для того, щоб нам відмічати, щоб правильно копати рядки. Треба було шукати десь там якісь ще стовпці, кілочки. А Коляня, дивіться, дві такі відкрутки. Гляньте. Отакого шпагату знайшов. І дивіться, яка гарна там у нас вийде. І гарно дивіться. Ой, комусь лайфхак, може комусь згодиться, дивіться, ця зелененька, а та воно оранжевенька така в Коляні в руках воно. Так що буде у нас весело на городі. Ось так. Працюємо.
Так, дивіться, що ми робимо. Ось у нас натягнута шпагатина. Оце в нас буде середина куща. Потім уже, коли ми зробимо. Зараз Коля копає, копає на штик і кидає сюди землю. Ось оцей валік. Цією земелькою я буду потім засипати. Ось так. Це робота у нас дуже довга, дуже копітка така робота. Вона робиться не швидко. Я потім в перериві вам розкажу. Нам потрібно робити такі канавки, оці рівчачки, щоб наш же той ґрунт, який ми приготували. Так, земельку засипали. Ось так. Оце, цю землю отак насипаємо на дно цієї канавки, яку Коля викопав. Тепер ручками вкладаю ручками отак і далі, і далі, і далі. Зараз я вам покажу. Ось так. Бачите, тут така пухка земелька, яка на дні. Ось так. Що картопельки наші буде дуже-дуже комфортно. Дивіться, вкладаю 20 сантиметрів. Відстань. Дивіться, відстань 20 сантиметрів. Між картоплею ось так. Все показувати не буду весь город. А тепер дивіться, ручечками, руками. Дуже-дуже обережно беру сюди. Да, це дуже і довго, і важко, але треба руками. Ось так. Тоді тільки, коли ви зробите це руками, ви не обламаєте вічка, тому що якщо взяти таку брилу і кинути на оце вічко, то я думаю, ви розумієте, що з такої картоплі чекати нам нічого не доведеться. Ось так. І так ми робимо всю картоплю. Потім уже як все зробимо. Тепер дивіться. Оцей ось ящичок у мене з картоплею. Я його ставлю ось сюди на цей рядок, який ми садили. І я його протягую. І ззаді, дивіться, заволочується. Бачите? Так, зараз ще вам покажу. Ось, закидаємо. Сонце світить, трошки забиває, але я думаю, що ви здогадаєтеся і побачите. Так, беремо гарну картоплю, дивіться, із гарними вічками. Ось вічка. І обережненько, як лялю, вкладаємо оцю подушечку, яку ми зробили. Дивіться, ну як картопля ця може не вирости, коли скільки труда в неї вже вклали.
Дивіться, ціле дерево. Гляньте, я її в подушечку отак, обережненько, як лялечку. Отак. 20 сантиметрів буде досить. І ось тепер обережно засипаю. Так, щоб не одне вічко не травмувати, не одне вічко не постраждало. Ось так. Дивіться, отут, де оце дерево росте, я отак обводю земелькою, гляньте. І він вже тиждень, якийсь тиждень, і ця земелька, і це буде, картопля буде на поверхні. От, а ми її ще засипемо сіном. Так, ось так. І беремо ящичок і отак протягуємо далі. І в нас виходить, гляньте, яка вже гарна така заволочена тут земелька. І так працюємо далі. Рівчачок до кінця зроблений. Зараз я швидко зроблю і потім уже все зробимо, я вам покажу. Так, ось такий у нас вийшов рядок. Перший, бачите, його видно. Він уже ящичком проволочений аж до краю. Тепер відмічений другий рядочок Коля прокопує. Так, картопля готова. І ось таке в нас готове сіно. Це наш газон, який ми розчесали. І от ми ним перший шар засипемо ним. А потім будемо підкосювати травичку, от, і досипати. А чому ми засипаємо соломою або сіном? По-перше, минулого року ми ні разу не сапали, тому що через сіно не проходила. Бур'ян не проходив. Як яка велика бур'янина проривалась, ми просто йшли, бачили ту бур'янину, зривали і кидали її прямо тут же ж на землю. Поливати ні разу не поливали, сапати ні разу не сапали. От, і ще одне, що земля не тріскалась, постійно була волога, вона не спеклася, так як завжди. Це такі переваги. І ще одна перевага, що ми потравили жука уже тоді, коли картопля починала сохнути. Появилися жуки. До того жуки, вони ж старі жуки, які зараз вилазять із землі, вони не вміють, вони не літають, вони тільки повзають. По сіні вони не повзають, тому що їм важко. І молодій картоплі, молодим росткам і листям картоплі, значить, вони не зашкодять. І ще в нас тут, в нашій місцевості, появилася така нова проблема.
Слимаки. Їх так багато слимаків. Це один рік ми не знали, чим спасатись від них, то вони нам добру частину врожаю просто понівечили. От. І слимаки теж не лазять по сіні, тому що пузики в них не люблять таке. От це такі переваги того, що ми засипаємо сіном. І я ж кажу, не поливали, не сапали, не травили. І в нас була гарна картопля, і отак, і вона не зеленіла, тому що було сіно. Ось таке, поки є час, поки Коляня докопує, я хочу розказати вам таку історію. І у нас буде з вами, як ото ми готуємо по суботам їсти, готуємо разом, да? І душевні розмови. У нас під час посадки картоплі буде така душевна розмова. Коли ми росли ми сиротами, у нас було п'ятеро в сім'ї, і мама одна, хваталася за всяку роботу, яку тільки можна. І, звісно ж, нам їсти було багатенько треба. І от нам одна старенька єврейка з маминої роботи виділила нам такий добрий шматочок своєї землі біля городу. Вона залишила собі там одну сотку, а нам віддала 14. І от вона садить на одній тій сотки картоплю, а ми на 14. І ми, мама, поки всіх нас половила, у нас 4 старші брати мої, я сама менша в сім'ї, і вони, поки вона їх усіх зібрала до кучки, щоб садити картоплю, то ми, як ото монголо-татарське іго, залітали на той город і за годину справлялися з тим 14 сотих городу, засаджували картоплю, ми її просто вкидали в землю, як хоронили її там, і чекали врожаю. А старенька єврейка, вона казала так, що треба біля кожної картоплини 3 рази вклонитись. Перший раз, коли копаєш, другий раз, коли її саджаєш, і третій раз, коли ручечками на колінках засипаєш її. І виходило так, що вона з одної сотки картоплі, вона всього городу, там не сотка картоплі була, в неї менша латочка, ось, а сотка це з усього, там всі овочі, все вона садила на ті сотки. Так вона збирала картоплі більше, ніж ми з 14 соток. Ось так. І ось з тих пір я собі так запам'ятала. Теж не завжди, як діти були, то не завжди у нас виходило так садити, як ми зараз садимо. Теж часу було менше, турботи про дітей більше, по-різному було. А зараз у нас є час, є бажання. Ось так. І тим більше, що цей спосіб, який ми показуємо, і посадки моркви, і посадки цибулі, і всього, ми показуємо для тих людей, в кого так мало земельки біля будинку, як і в нас. Тому що будуть мені писати в коментарях, що а якщо 2 гектари картоплі, то хіба так посадиш? А якщо там, ви бачите, в нас тут участочок оцеї земельки 7 на 9, це моїми кроками. А якщо метрами, то, мабуть, і того менше, мабуть, 8 на 6. Оце нам треба такий клаптик земельки засадити картоплею. Це тут ми хочемо вмістити 4 ящички. Оце і все, оце так. Якщо в кого мало земельки, а ви хочете отримати гарний врожай, то садіть так, як ми, і я думаю, у вас теж все вийде.
Ось дивіться, ціленьку картоплю ми вже посадили, а дійшли до тої, що я різала. Вона за цей час підсохла, ось така зріз став сухенький. Тепер я обмочую попіл, ось так, обов'язково, щоб не було загнивання. І викладаю зрізом донизу. Ось так. Підсохла, вона вже не волога. От. Занурюю в попіл і виставляю. І в нас буде врожай в 2 рази більший. Ось так. І так роблю далі. Підходить до завершення наша епопея з картоплею. Якраз до обід, так як ми планували, так і зробили. Там в кінці воно коляня доволочує, то декілька рядочків. Ми досадили картоплю, яка була зовсім маленькими вічками, то ми посадили її звичним способом, тому Коля грабельками скородить. А вся оця ось здорова така частина скородити не треба, тому що я своїми ручечками його все перебрала і грудок немає, тому що все перегорнуте моїми руками. І під час того, як садили, ще й коментар мені одна написала підписниця, що це все добре, що ви робите руками, але треба ногами затоптувати, ногами там щось робити, бо жалко руки. А я вам скажу, я таке задоволення отримала, я кожну грудочку перетерла, щоб не було ні одної грудочки, щоб було комфортно картопельки. І ви знаєте, садили цю картоплю, ми скільки задоволення отримали. Я вам скажу, по-перше, кровообіг дуже налагодився так гарно, тому що нахилялись, розхилялися, зарядка для спини, ручечки, така мілка моторика, оця ручечками розбирала пальчики, работають хорошо, колінні сустави порозроблялися. Поспілкувалися з Колянею добре, тому що якщо не робимо роботу разом, то він своє, я своє, спілкуємося мало. А тут і спілкування було, і зарядку ми зробили, і пташки, тут так гарно пташки співають, так все зеленіє. Ми таку отримали масу задоволення ось від такої роботи. І під час відпочинку, поки Коля ямки рив, а я коментарі читала, відпочивала, слухайте, і відповідала. Ну, це маса задоволення, так що не бійтеся роботи, благословляйте, це так класно робити своїми ручечками все. І потім слідкувати за врожаєм, як воно буде все рости. Зараз до Коляня дороби і засипемо сіном зовсім невеличку таку клаптичок, щоб тільки показати тим, хто не знає, як це робити, тому що зараз сильний вітер, і він його буквально, воно дивіться, який вітер, воно сильний-сильний. А тут іще з-за угла, воно подивіться, як верхушки, який дуже великий вітер. І воно розганяє його, зовсім розганяє. Тому покажемо тільки, як робиться, а потім докладемо, коли не буде вітру.
Я вчора, поки тут ходила по городі, у нас така гірка. Колись там буде каміння лежить, колись там була така ванна вкопана, і була водичка, і було обложено каміння, було дуже-дуже гарно тут у нас так. Але внучок маленький появився, тепер ще й внучечка в нас малесенька геть є, то вони такі, що можуть туди залізти, то ми прибрали. А гірка геть заросла отакими, як вони такі почвопокровні, як вони називаються ще, отакими квіточками. Заросло все. І тому мені прийшлося прорідити отак гарненько його. От, облагородити ще там з того краю треба трішечки там його, щоб щось посадити таке гарніше. Я ще хочу розказати вам, моя бабуня, це з приводу того, що робити все своїми руками. У мене бабуня, вона дворянської крові була, з дворянського роду, але яка вона була чистюля, і яка вона була роботяща, і вона все робила своїми руками. Вона ходила із весни і до пізньої осені ходила боса. У неї такий двір шпоришом був застелений, заросший такий. І вона ходила тільки босими ногами. І все на городі вона кожну грудочку, все вона переробляла все своїми ручечками, і яке в неї тіло було, які в неї руки були. І вона дожила до пізньої старості, такої до глибокої старості, але осліпла. Ну, така бабуня була, багато чому в неї було повчитись. Так що, якщо робити своїми руками, не бійтеся, що руки там будуть погані. Це такий чудовий скраб, отакими ручечками з земельки. А зараз я так гарненько у ванну, в гарячу заліз, ручки попарю, кремчиком намажу, і будуть мої рученьки знову як новенькі. Ось Коляня вистеляє таким сіном, і зразу ми трішечки прилємо водичку і прибризкаємо, тому що зразу воно несе, геть воно зносить. От, тому це ми показуємо тільки для вас. Ось так все розгорнуть. Для чого це ми робимо, я вам казала, і жуки не лазять. І саме головне, що не боїться тоді цих приморозків. Якщо повернуться заморозки, такі морози будуть, то картопля, яка от-от вилізе з-під землі, то їй буде не страшно, тому що вона покрита травичкою. Ось такою. А потім ми будемо докосювати і досипати. Все, зараз Коляня прилє водичкою, тому що воно несе вже, бачите, як розносить. От, а вже коли вона вляжеться, дощик на завтра обіцяю дощик, і все, і буде воно гарно, буде лежати, як ляля, буде радувати нас, і бур'яни не роститимуть. Ось так. От на цьому завершилася наша робота. Благословили, робили з любов'ю, прикладали зусилля і знаємо, що Господь благословить, і буде у нас гарний урожай. Да, Колянь?
Амінь.
<laughs> Трудяга мій, да.